Сьогодні громадській організації ВПО України відбувається загрузка гуманітарного грузу, а саме побутової хімії для переселенців. І ось по максимуму вже загрузили бусика, який поїде до переселенців на Хмельніччину і Житомирщину. Ось загрузили бусика по максимуму, скільки дозволено по технічним характеристикам, гуманітарною допомогою побутової хімії, яка відправляється для переселенців від громадської організації ВПО України. Ну, побажаємо, щоб цей груз доїхав до адресатів наших переселенців. Ну і подяка громадській організації, що вона робить таку справу. Щасливого путі!